Нам потрібен повітряний щит. З такою заявою президент Володимир Зеленський виступив на терміновому саміті Групи Семи. Він закликав країни G7 надати Києву системи ППО та ПРО середнього і далекого радіусу дії. Бо ж лише так можна захистити українські міста від російського терору. Підтвердження цьому нещодавні трагічні події в Києві, Запоріжжі та інших населених пунктах нашої країни. До слова, саме через це і відбулося засідання.
Я дякую Німеччині, особисто канцлеру Шольцу, за прискорення постачання айрісів. Дякую США і особисто президенту Байдену за рішення надати сучасні ПРО та ППО. І віримо, пане президенте, що це будуть і системи середнього і дальнього радіусу дії, які дозволять створити ешелоновану систему оборони.
Очільник держави зазначив, повітряний щит – найперший пункт у формулі миру для України, бо ж саме ракетні удари – ключовий елемент російського терору, і його потрібно негайно припинити. Далі відновлення територіальної цілісності та покарання РФ.
Хто розпочав збройну агресію, той міжнародний злочинець, той має бути засуджений. Захист територіальної цілісності України – це захист усього міжнародного правопорядку, починаючи від статуту ООН. Різні потенційні агресори в світі спостерігають зараз за реакцією демократії на влаштований Росією фарс із псевдореферендумами і спробою анексії. Росія має бути повністю ізольована і покарана, покарана і політично, і санкційно.
Окремо лідери Групи Семи обговорили можливе повноцінне залучення Білорусі у війні в Україні. Тож наперед за будь-яку підтримку дій Кремля Мінську пообіцяли нові обмеження.
Ми послали чіткий сигнал цій країні. За будь-яку додаткову підтримку війни, яку Росія веде в Україні, буде відповідь у вигляді додаткових санкцій. Хочу нагадати і про те, що проти Білорусі уже діють обмеження.
Володимир Зеленський вкотре зазначив, наразі будь-які дипломатичні перемовини з Росією просто неможливі, поки її очолює Путін, адже він вірить лише в силу агресії. За атаки на наш енергетичний сектор мають лягати санкції на їх.
І зараз, реагуючи на російський терор, на псевдореферендуми і спробу анексії нашої території, ми можемо застосувати формулу миру так, щоб в держави-терориста не залишилось жодного шансу.
Глави урядів G7 у свою чергу пообіцяли притягнути до відповідальності президента Росії та тих, хто причетний до нещодавної хвилі ракетних ударів по Україні.
Ми запевнили президента Зеленського в нашій беззупинній та непохитній підтримці України для захисту свого суверенітету та територіальної цілісності. Ми продовжуватимемо надавати фінансову, гуманітарну, військову, дипломатичну і правову допомогу та будемо рішуче підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Ми прагнемо надати Україні допомогу в підготовці до зими.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.